Чи правду говорите ви, сині? Чи за правдою судите ви, сини людські? Ні. Беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили, нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній, а праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу, та пройде ногами по крові нечестивців, і скажуть люди: справді добре бути праведним. Бо є Бог, є суддя справедливий на землі.